На Покровському напрямку у нас зосереджено понад 110 тисяч російських військ. Відповідно, на сьогодні ця цифра, вона не змінилася кардинально, тому що це ж не йде просто накопичення. У ворога є втрати. До речі, давайте порівняємо, можливо, дещо грубо, але я думаю, такі, знаєте, очевидні речі зараз проговорю. Початок повномасштабного вторгнення. Добре, що згадали 24 лютого 22 року. Чомусь хтось придумав, що зараз перегрупування російських військ, воно найбільше саме з 22 року. Ну, давайте, якщо порівняємо з 14-м, то буде взагалі, як кажуть, треба ховатися. То от починаємо говорити про те, що у нас на території тимчасово окупованої території України було угруповання російських військ плюс-мінус 180 тисяч російських солдатів і офіцерів. Це на початок повномасштабного вторгнення. Я зараз не беру по техніці, тому що по техніці там взагалі цифри вражаючі в плані знищення російських танків. Мабуть, у всьому світі стільки танків зараз не нашкребти, скільки було знищено українцями під час уже цього повномасштабного вторгнення, відповідно. Я вже не кажу там про бойові броньовані машини. Тобто беремо 180 тисяч, здобутки росіян, відповідно, там територіальні всі пам'ятаємо, що просунулися аж до столиці нашої держави. Що відбувається наразі? Наразі ми маємо практично вже майже 700 тисяч російський контингент окупаційний на території нашої держави, на тимчасово окупованих територіях, тобто фактично зростання в 4 рази. В 4 рази. Можливо, оця одна сторона медалі, оцей один бік медалі, він дав можливість на цій темі хайпувати, казати, от подивіться, скільки тут військ зараз є. Це ж нарощення відбулося не в один день, і ми говорили про цю цифру, і про це говорив і Верховний Головнокомандуючий, і головком Сирський, що ця цифра, росіяни хочуть довести її до, ну, в планах взагалі 750, ну, бачимо, що це не вдається поки зробити. Зробити не вдається по одній причині, і це інший бік медалі, на якому не дуже хайпонеш, тому що втрати ворога, зростання відбулося 4 рази, і втрати ворога, відповідно, як мінімум зросли в 4 рази. Тобто ми бачимо, що все це нівелюється силами оборони, не дають можливість сьогодні дійсно наростити так угруповання, що воно, перепрошую, там парадним маршем буде намагатися пройти через всю Україну, дійти знову до столиці і крокувати далі. Тому і мова йде про те, що угруповання зросло, втрати, але знову-таки про здобутки. А скільки територій вдалося ворогу захопити не лише за цю так звану велику наступальну літню кампанію, а взагалі за цей період. Це ті відсотки, які на сьогодні просто в рази менші, ніж це ворогу вдалося на початку повномасштабки. Тому некоректно говорити сьогодні про те, що от зараз починається найбільший наступ з 22-го року. Власне, він продовжується, цей наступ, ми про це кожен раз говоримо. Дійсно, змінюються напрямки, відтинки. Наприклад, кілька днів Новопавлівський відтинок фронту, який сперечається з Покровським напрямком, пальму першості, який найбільш активний, на ньому десь про відсотків на 30, на третину активність ворога впала. Зросла на Запоріжжі, наприклад, так, де була там певна стагнація якийсь час. Тому все може змінюватися. Відповідно, ми говоримо про плани ворога. Ми традиційно не озвучуємо, це зрозуміло, наші плани, плани українські. Ми вже по факту можемо говорити, що тут або там, на іншій локації, українцям вдаються контратакуючі дії. Ну, давайте подивимось на Сумщину. Буферна зона де поділася, про яку так голосно говорив громадянин, що називається Путіним і називається президентом так званої Російської Федерації. Пам'ятаєте ту ситуацію, на якому зібранні, давайте Сумщину заберемо, а чому і ні? І почався цей наступ на Сумщину, і я пам'ятаю, наші медіа певні, які вже діставали там білі прапори, треба здаватися, бо все. На сьогодні ми бачимо ситуацію зовсім по-іншому, і вже говорив про те, що певні підрозділи навіть цього напрямку перекидаються на Покровськ. І я не кажу, що сьогодні все так у нас просто класнюче. Ситуація є надзвичайно складною. Надзвичайно. Вона буде навіть важчою, можливо, ніж дійсно період там 22-23 років. Я назвав там складна ситуація на Лиманському, на Сіверському напрямку та й наступ на Покровськ традиційно. Тому такі цифри, а цифри – це вже факти. А проти фактів, як кажуть, вже не попреш. Тут очевидні речі.